Всім привіт! І сьогодні ми завітали в такий режимчик, е, що тут треба. Е, т- Ой! Та господи! Як тут удалить стріляти? Мене просто кинуло, друзі. Де вони стоять? Є вольєр, уда перезарядка. Ось. Не їдуть, блін. Вони мене не чекають, значить. Друзі. А походу чекають. Ну, поки що я нікого, нікого не бачу навколо себе. Ну ми тут ми можемо багато кого загубити. А там просто вискочив. У мене є два бандажі. Є вольєр, лопата і сак. Я взяв руський, хоча б язик, бо тут англійський я дуже розумію. І зато я взяв руський. Мене тут чекають. Тут хтось. Окей, я поїхав. О! А то круто. Ну, у нас п'ята година ранку. У нас є колюча проволока, друзі. Все, у нас бензину не стало, так? Так. Ми не їдемо, ми не їдемо, ми не їдемо, ми не їдемо. Зато в мене є ідея, як зробити бензинчик. Зараз будемо по коня стріляти. І... Так, зараз, зараз. Стріляй! Так, беремо. Е, зараз. Все, у нас є конячка. Я її підстрелив. Правда, патронів мало лишилось. У мене є той. Е, у мене ж такому нічого нема. Але я зато взяв конячку.
З, з. Ёлки-палки. Зараз будуть лізти до нас. Всякі чушпани. А ми тут. Все, маємо бензинчик. Валим. Будемо зараз. Їдьте, їдьте, блін. Ми їдемо, як. Приїхали, блін. Їде. Скільки ми проїхали? Яка година? дванадцята. Або ми зараз. Тихо. Ну хтось пішов, але не знаю хто. Нас троє тут лишилось. Друга година ночі ми мало. А тут мертвий. Так. Так. Я його лічу. Все. Мене твоя бандаж. А я б його взяв і стопку скинув. Два. Я ліпше у кабіну. То нікого. Яка година, блін? П'ята, господи. Все, світає, світає. Хтось тут лопату виронив, окей. Е, зараз ми підемо на розвідку. Хто що де? Я б, в принципі, того пристрелив свого. <laughs> Якби то може було так, друзі. І бояти його в потопку. До мене того нічого не знайшли. Тут біда. Тут біда. Е, сьома година вже. Не знаю я. Мене йде ідея. Мене є ідея, друзі. Опа! Зараз.
О, ні, ні, ні. Ні. Обій. Я сам. Так. Ні, так не, мо- не працює, шкода. Шкода, друзі, шкода. Ну, халявчик. О, тут ті трендінг пост є сюди. То трейдинг пост. А там перечекати вовкулаку буде намного легше. Чи то не трейдинг пост? Та є сиді. Так. Одного коні є. Є коні. Е, Перезарядку можна робити. Одного коник. То коники бігають. Є то камінь. Ну, пару коників нам треба буде пристрелити. Але ліпше лопату. Пару коників. Я почну вже стріляти. Ага, не буде. Так. Лопату забираємо, типа ми мертві. Одного коня я просто знищу. Мені не біда попасти. Опа! Є. Узять. Е, те, м, так. Та він мертвий, друзі. Ходім. Е, правда, я вже не знаю, друзі, де ми. Блін, як ти зараз уже. Нас троє лишилось загальному, мені треба перезарядку. Він пішов ще на одну конячку. Опа! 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 Зараз. Я не буду тратити пулі.
Блін, в мене два патрони. Перезарядка. У мене чотири патрони. Він за мною ходить, друзі. Просто мій кент. Підписник чи що? Ну, я йду поки що сюди. Е, тут поки що таке собі. Я там буду довго бігати, я ліпше піду. Там і коняшку спалю. Бо то можу вже зараз вечеріти. Патрон нема. Пуль нема, блін. До е, револьвера. Е, так, окей. Що тут у нас? П'ять мене нема нічого. Бандаж у мене один є, там я нікого не підійме, я не буду вертатись. Тут лопата є. А тут є лопата. Є, забрать. І... Тут нікого нема. От там. Окей, і... Ага, то не вдаляється. Окей. Я не буду нагло так робити. Я буду їх тут чекати. Блін, дев'ята. Мене мало. Все. І темно. Все, я сідаю. Щось я з'їду. Е, я йду. Я щось думаю, такое дворі. Так. Ну, у нас мало є, але... Я маю не знаю, на яку ніч коли далеко маю спати. А, то маю. Вроде третю. Бо я не повертаюся. На чотири кілометри. чотириста метрів. чотири кілометри. вісімсот сорок метрів.
От блискавки то тут б'ють. Без твоїх друзі. Ти що я впевнений? Та! Ладно. Ладно, друзі, ми зараз деспавнимо. Все. Ми померли. Але не переживайте, друзі, ми заспавнимось е, на початку. А то вже день був наступав. Господи. А вони банда. Я, я не успів. Вози. Де ти ще сипав? Все, все по. Так. А ну, друзі, то щось не дуже такий рецептчик удався мені, але щось буду думати. Команда воз. Ні, я двісті робуксів не буду тратити, бо в мене їх нуль. Я ще попробую зняти якийсь режимчик новий. Так. Все погибель. Десь рабство. Ну, у мене колись було більше. Більше, друзі. Ми загрузку е, робимо, господи, ось. Ладно, друзі, попробуємо і іншим разом тут пройти, бо я сам то, то точно не пройду. Всім.